Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Ми все ще в селі, і сьогодні хотів би з вами поділитися ще одним простесеньким рецептом. Це мінтай на пательні на мангалі. Для приготування нашої страви будемо використовувати дві тушки рибки мінтай, яку ми помили, обов'язково очистили серединку від чорної плівки, все прибрали і нарізали порційними шматочками. Також будемо використовувати одну чайну ложку приправи хмелі сунелі і по пів чайної ложки солі та чорного молотого перцю, соняшникову олію для смаження і чотири столові ложки борошна білого для панірування нашої рибки. Отже, у нас є, друзі, борошно. Сюди ми додаємо наші приправи, сіль, перець. Беремо борошно, ми взяли в одноразовий пакетик. Добре це все перемішуємо. Ось так. Після чого сюди ж ми додаємо шматочки нашої рибки. Десь по п'ять-шість шматочків. Ось так. І знову ж таки, ось так добре, щоб кожен шматочок дуже добре, скажімо так, обмастився цією паніровкою. Проводимо таку маніпуляцію. Тепер розігріваємо пательню і вливаємо на неї соняшникову олію.
Після того, як олія нагрілася, викладаємо шматки нашої риби і обсмажуємо спочатку з однієї сторони до золотистої шкоринки, а потім з іншої. Все, наша рибка готова. Все дуже просто, швидко і смачно. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо цей рецепт був для вас корисний, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Діліться в коментарях своїми рецептами смаження цієї рибки. Всім дякую за увагу.